Добрий вечір. Проба голосу. Ще вроді живий. Так. У нас тут земляні роботи. Фундамент. Пропиткою зробили. Це такий, там це брус пропитаний від горючості, і тепер ще пропитали від того, щоб він гниття. Значить, тут замовлена будка з пост з композитних панелей, коротше, з того, що вікна роблять. Значить, ідея в тому, щоб отам стояв генератор. І, можливо, над ним ще один. Так, і з точки зору техніки безпеки, значить, буде підвішений вверху самовибухаючий один або два вогнегасник і система ведення резерву. Для того, щоб у випадку відсутності світла тут все автоматично включалося. Ну і, звісно, буде додатково для генераторів закуплено глушак. І зроблено, щоб в цій будці можна було трошечки підігрівати температуру, щоб ця вся система не замерзала. Ага, і плюс 100 або 200-літровий бак десь тут на висоті буде. Щоб ці генератори один або два по черзі вмикати, щоб можна було 24 на 7. Я собі порахував, що це вийде дешевше і більш гнучко, ніж замовляти великий промисловий, бо великий промисловий тих потреб, які я розумію, це 10 тисяч євро плюс. Тут вийде набагато дешевше. І компактніше насправді. От, так що рухаємося в бік. Це резерв на випадок, якщо не буде вистачати сонця, бо коли не буде вистачати сонця і коли не буде вистачати акумуляторів. Тобто буде включатись генератор. От, кінцевий варіант покажу для тих, кому цікаво. post.com.ua. Пост українською. На їхньому сайті є можливість замовити любих конфігурацій, можете подивитися. Так, і тут буде прокладений кабель в закладній, і також буде прокладено трубку для повітря, компресори будуть тут стояти для аквапоніки. І тут також буде щит від свердловин. Моніторинг лічильників води, Моніторинг частотників на насоси. Контактори будуть стояти тут, для того, щоб можна було робити оркестр зі свердловин. Свердловини не мають стояти, тому вони всі будуть працювати. Вода зі свердловини краща трошки, ніж вода з колодязя. Колодязь на висоту 5 метрів, а свердловина 20 метрів. Фільтрація в свердловині все-таки краща. Але в колодязі більша кількість. Но в нього є ризик, що попаде вода з септика. Такі справи. Відновлююся з голосом. Скоро буде дуже багато цікавих відео. Щойно Володя прислав, що на наступному тижні буде інвертор. От. Хлопці проклали кабель. Завтра його заведуть всередину в техкімнату і заглушать, бо до інвертора треба почекати. І на через тиждень будемо закривати західну стінку. І там у нас захід сонця, ця стінка дивиться на захід. От, на західну стінку. Значить, у нас виходить там раз, два, три панелі. Там раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Тут ще одне поле на захід. На захід і на пасмурну погоду. Коли пасмурна погода, кут панелей майже не грає ролі. Ну, північну стінку будемо робити вже не зараз. На північну стінку влізе набагато більше панелей. Можливо, на північну стінку візьмемо панелі полікристал. Вони, здається, в умовах пасмурності краще. По крайній мірі, у мене міжріччя вони показували кращий результат. Але питання виробника, питання наявності на ринку, монокристала більше. Дякую за підтримку. Далі буде.